Ну, зараз покажу вам мастер-клас. От є стара обойма від підшипника. Беремо скотч брайт, ложимо. Беремо підшипник, вкладаємо сюди. І так три рази в день тремо одне від одного. Скотч брайт накатує тут нову собі канавку для роликів. І все. Потім збираємо назад все, і машина поїхала. Так, вже робив не раз, все буде добре.
Вирішив я, Дімон, твоїм лайфхаком скористатися. От такі от у мене обойма підшипничка. Така трошки погризена. От така от. От. Єдине, що взяв о, наждачку двохтисячну замість скотч-брайта. От. Ну і отак от. Почав протирати, протирати, протирати. Вот. Коротше, дивись, що вийшло. Дивись, капець, він як новий. Йо, дивись, вообще ніяких цих. Дивись, от доріжки навіть накатав там. Йо. О, навіть до іншої фірми. Прикинь, лайфхак працює.